Друзі, в наявності у нас появилися орбітальні машинки, а іменно марка у нас TITAN. Зараз я вам коротко покажу. Ось такий коробочок у нас іде. Ось така машинка. Іде в комплекті до неї шланг такий невеличкий. Тут є переходник, естественно. Є переходничок такий, я не буду розпечатувати. Ключик. Ну, в общем, отаке, да? Це в комплекті нам дають, получається, якісь наждачні кружки. От. Дають саму книжечку. Також є чек на товар. От. Ціна машинки шість з половиною тисяч гривнів. Ну і сама машинка. Ось вона. Ось вона. Зараз розпечатаємо. Значить, машинка у нас фірма TITAN. І я сразу скажу, забіжу вперед і хочу сказати, що вона одна із самих недорогих машинок, які є з орбітальних на сьогоднішній день на ринку. Легка, вона дійсно не важка, ну реально вона не важка. Це у нас три, шаг три, сто п'ятдесятий діаметр. Також є тут у нас функції скорості, вибирати скорость тут. Ну і ось ж виходить виход на шлангу, в який ви вдіваєте свій переходник, допустим, там цю шлангочку. Ну, в общем, така машинка. В принципі, достаточно неплоха. Тим более, з учетом того, що вона стоїть шість тисяч п'ятсот, я вважаю, що це небагато. Діаметр кружка сто п'ятдесят, сто п'ятдесят міліметрів. Давайте включимо, провіримо. Сейчас, секундочку. Як вона працює? Тут пуск. Скорость у нас показує ось четверочку. Можна додати п'ять, шість, сім до дев'яти. Від чотирьох до дев'яти. Ось сама мінімальна скорость. Достаточно.
Достаточно не шумна машинка, в принципі. Я считаю, достаточно неплоха. Кому інтересно, будь ласка, замовляйте. шість з половиною тисяч гривень стоїть така машинка на сьогоднішній день. По крайней мере, пацани працюють нею і кажуть, що на неї запчасті є. В случае чого щось замінить, ну, знаєте воно як. Тому що, стикнувшися з китайськими орбіталками, у мене є товариші, які дійсно шукали там то подшипник, то те, то се, ну, було путем тика, подбора, підбирали все различні якісь підшипнички, поки. А в некоторих малярів вони просто лежать, ці китайські. Я нічого не хочу сказати, що вони там плохі чи що, ну, сложно в ремонті. На цей, на цю машинку орбіталочку, от, конкретно є, є запчастини любі, є ремонти, які производять, то есть, ну, без питань. І ціна, що саме головне, доступна. шість з половиною тисяч гривень. І перша машинка, яка в мене в руках, їде в Кіровоградську область. Також я йому заразом уже сразу купив. Я не, не торгую ними, я купив три, три таких площадочки. Тоненьку, чуть товщу і широку. Щоб уже чоловік не шукав, не бігав. Це я купував у магазині. Оці три, е, три кружка мені вийшли в сімсот гривень. Ну там буквально без десятки. Ну, я ними не торгую, в мене немає прямих поставщиків на такі вещи. Можливо, в, да- в дальнішому все буде. Ну що ж, всім гарного дня і на зв'язку.